Добрий день усім, хто цікавиться цитрусовими рослинками. Сьогодні у нас дев'яте березня дві тисячі двадцять третій рік, і я хочу вам розказати, що я придбала у свою колекцію дві міні-рослинки. Одна з них презентується як Lara лімончик. Це міні-лімончики. Я вже куштувала на смак. На смак вони такі, як великі лімони, можливо, трошки кисліші. І є одна-дві кісточки всерединці. Ось отак він виглядає. Я його поки що не пересаджувала, дивилася його корневу систему. Вона гарна, здорова. Я думаю, що ще він може побути в тому ґрунті, в якому його продали. І горщичок відповідний, більшого він зараз не потребує. А також ось така рослинка, яку презентують як Цитрофортунела Каламандін оранж. Ось так вона виглядає. Такі малесенькі каламандінчики. Ну, на смак вони такі, що цитринка така трошки, сама кожура така трошки, ну, якби має яскраво виражений цитрусовий смак з гірчинкою. І серединка кислувата. Теж мають дві-три насінинки всередині. Корнева система я піднімала так само дуже гарна. Там видно такі молоденькі, біленькі корішочки. І я так думаю, що поки що я поспостерігаю за цією рослинкою і поки що її пересаджувати не буду. Тому що раз вона плодоносила, я думаю, що в ґрунті дуже багато є зараз і поживних речовин. Ось, і дуже гарно вона виглядає. Зелені такі листочки, так само, як і міні-лімончик. І ясно, що мені треба буде ті всі плоди зірвати, дати рослинці чуть-чуть себе розгрузити, відпочити. І після того спостерігати, як в житті дві рослинки будуть себе поводити в моїх кімнатних умовах. Розташовані вони будуть на південно-західному вікні. Зараз початок березня і вже досить багато сонця.
Стоять вони обернені цією частинкою до вікна, листочки розвернуті. Лимончик також, зараз покажу, до віконця стоїть ось так він, листочки розвернуті. Потім, коли він буде вже пускати новий приріст, розпочне, ось, можливо, я ту решіточку заберу, тому що він був сформований за рахунок таких кріплень. Ось так ті гілячки йшли. Таке коло було утворене. Мені не дуже це сподобалось. Мені хочеться, щоб рослинка, тим більше, що це міні-рослинка, виглядала більш, можливо, кустистіше і природньо розвивалася. Ось. Виробник, як заявлено на етикетках, це є Португалія. Ось ще одна рослинка, ще друга рослинка. Зараз покажу вам з тієї сторони. Ось Португалія. Ну і побачу, як вони далі у мене будуть розвиватися і рости. Я дуже люблю цитрусові рослинки. Я нещодавно почала ними цікавитися. І тому вирішила вам запропонувати оглянути таке невелике відео з міні-лимоном Lara і каламандіном оранж, як зазначено на етикетках. Дякую всім за увагу. Гарного дня!